Должны оставлять десять вольт с двенадцати до десяти.
М.
Смотри. Фоткаешь?
Не, для для себе.
Да, для себя.
Я дуже.
Видишь, сколько он оставляет? Он не может запустить машину.
Ага.
Потому что машина твоя видит только одиннадцать и два вольта.
Угу.
То есть меньше, чем одиннадцать и два у тебя вольта, ты уже не запускаешься.
Угу.
Врубилась?
Друзі.
Да. Теперь смотри твой аккумулятор. Просто ничего не делаем, меняем. Проверяем силы просто аккумулятора оба.
На новий. Угу.
Все видно?
Угу.
Поехали. Видно?
Угу. Да, бачу.
Ну и по итогу
Все. Угу.
восемьсот. <laughs> Поняла, да?
От смішно.
Всім привіт! З вами, як завжди, Юля. Сьогодні відео таке трішки про сервіс, а не про водіння. Я хочу поділитися тим, як прикурити автомобіль від іншого автомобіля. Зараз холодно, то така тема може бути актуальна. У мене просто днями розрядився акумулятор, і мені прийшлось прикурити його від іншого автомобіля. І кожен раз, коли я це роблю, а я, в принципі, це роблю другий раз в житті, але мені так страшно, що щось може трапитися, я дуже боюсь зробити щось не так. Тому сподіваюся, що це вам буде корисним. Так само у мене є відео, наприклад, як замінити колесо. А, і я не говорю цим, що, наприклад, якщо це відео дивиться жінка, і вона боїться або міняти колесо, або от прикурити інший автомобіль, то не обов'язково ви можете, ви маєте це робити самостійно. Ви можете звернутися за допомогою до якогось чоловіка, знайомого чи незнайомого, але я вважаю, що знати, як правильно міняти колесо, наприклад, або прикурити автомобіль, знати там правила безпеки і вообще, як це робити, то ви маєте знати, якщо ви водійка, якщо ви користуєтеся автомобілем, тому що хтось може банально також помилитися і так само якийсь чоловік зробити щось не так, щоб ви хоча б коли стоїте на це дивитесь, ви могли помітити, якщо хтось щось робить не так, і там, наприклад, підсказати. Ось, у мене розрядився акумулятор, тому що виявилось потім, коли ми його міняли, я зараз покажу, що, що у мене акумулятор аж шістнадцятого року, а зараз вже який рік, і він працював нормально, і минулого року навіть в мороз він заводився, тобто жодного ніколи на морозі не було проблеми. І я думала, що з ним все добре, але е- потім я вже зрозуміла, що у мене була така проблема рік останній. У мене в машині не працювала система старт-стопа, вона є наявною в моїй машині, а, і вона не працювала. Я там не читала всяких страшного, чого вона може не працювати, але все виявилось просто, із-за того, що акумулятор вже мій був <laughs> такий собі, вже його пора міняти, то і не працювала система старт-стоп. Як тільки я поміняла на новий, все запрацювало, і зараз старт-стоп, все працює класно.
Ось, значить, виходжу я якось зраночку, мороз не сильний, мінус два, і не завожу свій автомобіль. А які взагалі є способи е, завести її? Є такі штуки джамп-стартери. Я насправді дуже хочу такою обзавестися. Якщо обзаведуся, то я обов'язково покажу, як її користуватися. А якщо хтось користувався, будь ласка, можете написати в коментарях, там розказати, чи дійсно ця штука, ну, класна і чи вона вам подобається. Далі можна такі по старинки з толкача з буксира, але це тільки механічну коробку, автомат не можна а, таким чином буксувати, буксирувати або штовхати. А і ще раніше, ось така штука, ми вже бачили, така крутілка, це якраз було для того, щоб ручка така, для того, щоб запустити ваш автомобіль. І є оцей спосіб прикурити автомобіль, як то в народі кажуть, від іншого автомобіля. І отут я хочу поділитися, як ми це зробили, і які я вичитала правила безпеки, тому що мені кожен раз це страшно робити. Значить, перше, що потрібно зробити, і ви маєте мати дроти, бажано, щоб це були ваші дроти. Добре, якщо вони будуть когось іншого, але ви маєте їх спочатку подивитися, щоб вони були справні, щоб вони були якісні і не ушкоджені. Оці от дроти, які ви будете підсо-, під'єднувати. Далі, автомобіль донора, це той, до якого ми будемо з, доєднувати, від якого ми будемо заряджатися. Тобто цей автомобіль має бути технічно справним, ну, я думаю, це зрозуміло. І він має бути схожим по потужності двигуна та самого акумулятора до вашого автомобілю. Наприклад, якщо у мене от дизельний, що також немаловажно, дизельний автомобіль з ей джі ем акумулятором. Це такі акумулятори ей джі ем, вони зазвичай ставляться, вони трішки більш потужні, ніж, вони видають більше, ніж дванадцять вольт. І вони якраз ставляться там, де є система старт-стоп і багато електроники. Тобто, якщо би я хотіла зарядити свій автомобіль якимось малолітражним автомобілем, то краще би такого не робити. Тобто я маю шукати автомобіль більш по технічним характеристикам і по потужності схожим на мій. І бажано, щоб він був, ну, пишуть обов'язково, щоб він був також дизельним. Тобто дизель дизеля прикурює, бензин бензина. І щоб вони були по потужності, ще раз кажу, двигуна, і по потужності акума максимально схожі. Мені пощастило, мого папи автомобіль також дизельний, також з ей джі ем акумулятором, тобто у нас питань з цим не було. Що, які правила, ще раз, безпеки? Перше, ми вибрали однакові автомобілі, технічно справні, дроти чи технічно справні, поставили їх поряд один з одним. Дуже важливо, щоб автомобілі не Не, ну, ясно, що не касалися одне одного, такі пишуть, ну, навряд чи ви будете <laughs> касатися один одного, коли будете встановлювати свій автомобіль поряд з тим, від якого хочете заряджатись. Але кажуть, щоб ще й відстань була, ну, сантиметрів сорок-п'ятдесят, і так само не дуже великою, щоб дроти були не в натяг, щоб вони не зіскочили. Тобто встановили двигун, е, автомобілі, далі почали, відкрили капот і почали під'єднувати. Перше, що має бути, це автомобіль, від якого будете заряджатися, донор. Він має бути прогрітий до робочих температур. І у нього має бути не такий, як у мене вже умираючий акумулятор, а він бу-, має бути достатньо зарядженим і достатньо свіжим, щоб ви його не розрядили. Тобто є ця умова. Далі. Е, під'єднуємо. У вас є два дроти, червоний і другий буде чорний або, наприклад, синій. Да, він може бути червоний, це буде плюс. Ви спочатку один кінець до плюсової клеми донора, того, від якого будете заряджати, від зарядженого акумулятора, приєднуєте. Далі інший кінець ви приєднуєте до а, плюсової клеми свого акумулятора, який розряджений. Далі берете чорний або синій дріт, там де мінус, о, до клеми мінуса донора приєднуєте, того, який заряджений акумулятор. А от інший кінець, отут от, е, різне я вичитувала. Значить, багато де пишуть, що ви маєте інший кінець не до мінусової клеми свого розрядженого автомобіля, а до нефарбованої деталі кузова, яка масивна. Отак от ви маєте доєднати. І бажано, ще дуже важливо, коли ви доєднуєте плюси, тобто ви плюс червоного до донора доєднали, а далі інший кінець ви маєте обережно доєднати до плюса вашого розрядженого, щоб ви ніде не доторкнулись до якоїсь ку-, ну, до якоїсь іншої частини кузова, тому що це сплошной мінус. Машина донора має бути не заведена. Не заведена. Тобто вона от приїхала, заряджений акумулятор, прогріте авто, під'єднали, і далі на незаведених авто, той незаведений ваш не заводиться, ви пробуєте завести свій автомобіль. А якщо ваш, я так зрозуміла, акумулятор не сильно розряджений, то він має завестись там з одного-двох разів. Більше старайтесь не робити, бо, ну, бо ви розрядите ще глибше свій акумулятор. Тобто, якщо не вийшло, у нас не вийшло, то ви тоді е, заводите донора і даєте по-, попрацювати, щоб підзарядився акумулятор. Далі, десь п'ятнадцять хвилин. Далі пробуйте ще раз завестись. І якщо знов не вийшло, а у нас знов не вийшло, то я подзвонила, значить, майстру по акумуляторам і сказала, мені отой мінус до нефарбованої части, частини кузова, може я не до того чогось доєднала і не заводилась. Ну, він сказав, До мінусу. Інший кінець вашого розрядженого акумулятора до мінуса. Давайте. Ми на мінус доєднали, і автомобіль одразу завівся. Тобто, от у нас було таке. Тобто, чого має бути автомобіль не заведений, хоча я знаю, що і коли донор заведений, і одночасно заводили розряджений, і все було добре. Але пишуть, що е, може щось статися з електронікою автомобіля донора, може щось вийти з ладу, тому краще, щоб автомобіль був не заведений і все вимкнено, всі, нічого не радіо, нічого не працювало, щоб все було вимкнено. Ну, щоб от максимально все було безпечно. Е, а ну, допоможіть. Коротше, ти будеш це робити, якщо що, ти, ти будеш виноват.
А подсоединять на заведенных или?
Ні. Е, а, ця, ця машина, ми зараз, коротше, підсоєдинимо плюс до цієї. Один конець на плюс. Тільки не торкайтесь більш нічого. Обережно.
Так, е, куди його як?
А це,
Коротше, ось так хай буде.
це обережно, обережно, нічого кузова не можна товка-, тол-, торкатися, бо кузов це мінус.
Це що, це плюс? Був. Це плюс. І оце плюс.
Точно плюс. Точно плюс.
Ну, ось написано.
Плюсик намальовано, да, все. Це мінус. Все. Е, єсть. Це лайтовий спосіб. Ми зараз... Тепер чорний. Де чорний? Чорний. Е, один кінець на мінус, а інший кінець на нефарбовану частину цієї машини. Не на клему мінусову.
А, отойди от машины, там что?
Ну, типа, типа, от щось оце, да? Як ти думаєш? Нефарбована частина. Ну от, ми тоді до якогось болта на фієсті це робили. Щось отам була якась лапка, от ми сюди от є.
Та ні, ну це ж е, якийсь контакт чогось.
Да. Ну, тоді я не розбираюсь куди.
Ось болт, ось болт.
Та ну тут все фарбовано. Уф, ну це, коротше, ти рішай.
Так, в смысле, я б взагалі на мінус кинув.
Написано, треба на нефарбовану частину кузова.
А ну це ж на мінус.
Да я бы на минус кинул. Что, минус минус.
Давайте нам краще нефарбовану частину.
Просто я вот не знаю, надо кидать на заведенных машинах.
Я зараз скажу. Ні. Не заводиться. Не заводиться. Добре, на мінус.
Если там у вас где-то замыкание, он не требует посадок вообще.
Плюс, плюс, мінус, мінус. Ой.
Ще раз. О, божечки. Будь ласка, заведись. Єсть. Фух.
І ще момент, від'єднуємо ми в зворотньому напрямку. Спочатку мінус, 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 потім плюс. А, тобто, от таким чином покажу, як у нас вдалося завести. І ще скажу про то, взагалі, чому може сісти акумулятор. Як я вже сказала, він може бути вже просто старий, він виходить вже з ладу. Ці ей джі ем акумулятори, вони служать довше, ніж звичайні акумулятори. А, далі ви могли щось забути вимкнути, радіо, світло, світло в салоні, і це може посадити ваш акумулятор. Або на вулиці дуже сильний мороз, ваш акумулятор вже також, знову ж таки, не новий, і машина довго стояла, не їздила. Тобто є такі ще поради, коли автомобіль стоїть тиждень-два, у мене таке було на, на моєму попередньому автомобілі, два тижні в мороз машина стояла, я прийшла, не завела, все, акумулятор вже довелось мені замінити. Деякі кажуть, що можна просто, якщо ви плануєте два тижні не їздити, да, там в мороз, забрати акумулятор, зняти і забрати його додому, а, або виходити і не просто прогрівати, стояти там з заведеним автомобілем, а треба проїхати, треба підзарядити акумулятор, треба поїздити. Тоді все буде а, окей. А, вот. І ще момент, як треба подумати, коли ви заводите автомобіль, він не заводиться. Треба знати, що це точно сів акумулятор, а не проблема там зі стартером чи ще з чимось. Ви можете, наприклад, спробувати завести автомобіль, зняти це на відео, як це відбувається, який звук іздає автомобіль, і відправити це якомусь майстру, майстру С Т О, або той, хто з цим розбирається, він, ймовірно, навіть по звуку може вам підказати, що це акумулятор чи не акумулятор. А, вот. Тобто, якщо ви вже впевнені, що це сів саме акумулятор, тоді вже, значить, шукаєте автомобіль, який вам допоможе завести ваш автомобіль. Дуже дякую, що подивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, вам це допоможе. Користуйтесь порадами, будьте обережні, бережіть ваш акумулятор, <laughs> бережіть себе, бережіть Україну, донатьте, допомагайте, робіть все, що тільки можна. Ми з вами маємо триматися, у нас іншого вибору немає, тому тільки вперед, все буде добре. До нових зустрічей, пока!